Так, у нас експеримент. У кожній з цих чашок є 1/4 чайної ложки соди харчової. І завдання таке: потрібно у кожну з цих чашок налити у одну лимонний сік, у другу сік квашеної капусти, а в другий кефір. Так, ми наливаємо зразу кефір. Налиємо кефір. І реакції 6-0.
Дальше.
Так, сік квашеної капусти.
Ноль, то треба брати і розмішувати. Та й не буде ноль.
Так.
Кефіриком.
Ой.
Є?
Починає сік квашеної капусти починає виділяти якісь гази чи що. Починає шипіти вже. От так. Шипить вже.
Шипет.
Угу. Так, а кефір.
Кефір нічого. Ну, гай дальше.
Так. А наступне у нас іде
Лимонний сік.
лимонний сік. Так. Сюди. Так. І в соду. Починає все гази йти. От так. Такі гази і починається та саме найдужча реакція така іде.
Сам найдужче.
І отак. Починає шипіти. Тепер я ще замітив, що нічого не сталося з кефіром, але він перетворився до однорідної маси. Так, він не так шипів, як сік квашеної капусти і лимону, але він отакої до однорідної маси перетворився так якби молоко. І рідкий він став, а кефір весь час такий чуть густуватий, більш до сметани.